Фільм «Клондайк» – це український ігровий фільм, драма, яку не тільки зняла як режисерка, а й написала як сценаристка Марина Р. Горбач. Як тільки вона дізналась новину про збитий малазійський літак над Донбасом, не знала, куди подіти свій біль. Але таки зібралась з силами і залишила його на папері у вигляді сценарію. Фільм вже отримав винагороду на Берлінському фестивалі та премію за кращу режисуру у програмі «Світове кіно» на Санденсі дві тисячі двадцять другого року. Але не через ці винагороди я пішов в кіно. І явно не через трейлер, де будуть показувати війну, яка і так нас оточує. Можна бути з вами відвертим? Я пішов тому, що там знімався мій знайомий. Тож просто взяти і пропустити це кіно я не міг. Є Not Geek з вами, і зараз передо мною буде стояти найскладніша задача – бути чесним. Не тільки перед другом, який, можливо, подивиться мій огляд, а й перед собою в першу чергу. Найбільше балів я виділяю саме сюжету, і з двадцяти п'яти я поставлю цілих п'ять, бо справді я не вважаю це художнім кіно. Це щось більше до авторського, до всього того, що я зазвичай не дивлюсь. Та ви погляньте на ролики в мене на каналі, я можу тільки розважати себе в кіно, аж ніяк не змушувати думати, ну ні, це не моє. Особливо, коли тобі щось таке незрозуміле показують, а ти маєш сам винайти глибинний сенс, який автор закладав в цей фільм. І я не побачив тут хоч якоїсь зміни персонажів. Це справді здалося просто вирваним шматком жахливих подій в житті цих людей. Щось типу псевдодокументальне. Але я обіцяв бути чесним, і п'ять балів це все ж таки п'ять балів, хоч із двадцяти п'яти, та в мене будуть пункти, де я взагалі нічого не дав. Тому перейдемо до наступних. Ну, що я тут можу сказати? Українська хата дуже така справжня. Прям бачиш і віриш. Бо я і в гостях був таких, і жив колись сам, тому так, там все по-справжньому. Та й фінальна сцена дуже натуралістична. Я думаю, ні в кого не буде викликати питання. Ну що таке, вони що, взагалі над візуалом не могли попрацювати? Не було жодної секунди фільму, де мої б оченьки не повірили в те, що все відбувається насправді. Повірив я і кожному актору. І прийшов час розповісти про того, заради кого я пішов на кіно. Це людинка, яка каже в фільмі фразу «Придет Россия, заживем как дворяне». І прямо віриш, що він так і думає. В усяк випадок я потайки дивився на інших глядачів в кінозалі, і вони прям поскріпували зубами, коли дивились на цього вилупка. То що ж це як не акторська гра, особливо коли знаєш, що людинка ця зараз служить в зе ес у, і він не просто так в армії прийшов покрасуватись на прем'єру, ні, він справді в лавах Збройних сил України, а знайомий ми з ним аж з дев'яносто четвертого року, бо разом з ним вчились в місті Сімферополі на залізничників.
У всіх інших акторів так само гарно відпрацьовані образи і взагалі не виникає питання, а що хтось не дограв чи щось таке, тому максимальний бал. Атмосфера в цього кіно була дуже і дуже важкою. І мені здається, що саме така задача і стояла перед всією кінокомандою. Хочеться відмітити дуже гарний звук, окрім всього, бо коли ти йдеш в кінотеатр і розумієш, що може бути повітряна тривога, а ті вибухи, що були в фільмі, настільки правдоподібні, що, здається, тебе забули попередити. Це справжнє відчуття тієї самої війни, яка прийшла ще в чотирнадцятому році, а ми так довго не хотіли її бачити. Тому знов максимальний бал, і з пунктом логіка в мене питань теж не виникає. Ви скажете, ну як так, там дві людинки з одними і тими самими цілями не можуть договоритися, ну хіба це не дурня? На жаль, ні. Це так і працює. Взаємозвинувачення, палкі слова перекривають все. Ті дурні образи не дають побачити, що ви маєте йти в одному і тому самому напрямку. Це справді жахливо, але стосовно логіки питань не виникає. Максимальний бал. Гумор. Ммм, шановні, коли я готувався йти на фільм, зустрів інтерв'ю, в якому режисерка заявляє, що це, можливо, хтось навіть як чорну комедію сприйме, бо є там у стосунках між близькими людьми прикольні штучки, і я не побачив жодного жарту, жодної хоча б напівзабавної сцени. Ні, гумору тут не було. І я мав би оцінити, напевно, в нуль, але, як і з фільмом «Елвіс», вирішую просто не давати всі ці бали за гумор, а перекинути на пункт «бо так хоца». Зазвичай тут даю дванадцять, плюс сім від гумору, дев'ятнадцять в мене в запасі. І знаєте що, я, напевно, віддам немалу кількість балів за цей пункт. Коли ми вийшли з кінотеатру, хвилин десять ми просто не знали, як все це сприймати, що ми побачили, нащо, який посил був цього фільму. Звісно, можна казати, що в когось віднімається життя, а комусь воно дарується, життя продовжується. Такий собі художній прийом, та я вам казав, я не люблю копатися в усіх цих символізмах, мені як тупенькому подай на блюдечку нормальний сюжет, щоб я побачив зміну персонажа і все зрозумів сам. Після цього кіно зрозуміти самому все дуже і дуже важко, поки не почнеш замислюватися, з якого дива цей фільм зветься «Клондайк». Я ж загуглив, це не тільки популярна карткова гра, місто в штаті Техас, річка в Америці, а в першу чергу для всіх нас район золотоносних розсипищ, які вже давно в переносному сенсі людьми вживається як багате джерело якогось ресурсу. І я очікував, що хтось якось тут буде заробляти. Можливо, якісь люди-падальщики будуть підбирати щось з того розбитого Боїнгу, шукати золоті прикраси на трупах. Ні, такого не було. Тоді, можливо, Фільм мав би дати свою увагу тим тварюкам, що намагаються під час війни обібрати людей до останньої копійки. З такими ситуаціями я зустрічався навіть під час чергування на вокзалі, коли ти допомагаєш переселенцям, а якась тварюка у бабушки останні гроші забирає за те, що ніби перевезе її в Одесу, а сам звалює. Повірте, ніяких мошенників в фільмі не було і близько. І, можливо, лише фінальна сцена натякає на ту саму назву. Що це за клондайк і що то за золото? Людське життя. Життя, яке дуже потрібно зберігати, намагатись врятувати його і якомога далі поїхати від війни, якщо ви не є військовою людиною. Не перейматись за пил, яким покрився диван, не триматись за все те, що тобі дорого, кожен куточок, кожна цеглинка, знаходити в собі сили, все це покидати і рятувати саме дороге, що в вас є – життя. З дев'ятнадцяти балів я поставлю аж п'ятнадцять, і в цілому із ста балів в мене цей фільм набирає сімдесят шість. Можливо, комусь здасться, що це замало, але я нагадаю, це ну взагалі не моє кіно. Я намагався бути чесним в оцінюванні і скажу вам ще одну фразу, яку почув від режисерки. Я не можу запросити всіх вас в кіно, бо це кіно не для всіх. І справді, коли з самої першої сцени на тебе лється нескінченний потік матюків, сидиш і лякаєшся, а невже весь фільм буде такий? Ні, він таким не був. І в ситуації, в якій опинились герої, все це було виправдано. І це і є дуже характерна риса цього фільму. Він чесний. Він показує війну такою, яка вона є. Він показує те, з чим ми живемо. Хтось з двадцять четвертого лютого, а хтось ще з чотирнадцятого року. Чи йти вам в кіно на цей фільм? Зважте свої сили, чи зможете ви таке побачити. Фільм дуже сильний. Дивитись його не нудно, але від нього справді важко, як і має бути.